Добрий день всім, хто дивиться моє відео. Сьогодні вирішила приготувати рибку смачну в духовці, чи то запечену, чи то тушена. Можна її так і так назвати. Рибу я буду готувати хек. Хек мерлуза. Я її почистила, помила гарно, пообрізала плавнички і посолила, поперчила, додала приправи до риби трошки. Ну і хто які приправи любить. Коріандр мелений можна додати, духмяний перчик в мене мелений був, додала. І поставила вона пару годин, стояла в холодильнику, промаринувалася. Тут у мене соуси. Соус до бургера і томатний соус. І додала 2 столові ложки сметани сюди. Це все перемішаю, додаю трішки цукру, чайну ложечку і солі, десь отак, пів чайної ложки. Ну, це залежно від того, скільки у вас буде риби, тоді скільки потрібно готувати соусу. У мене 900 грам упаковка була, 860 грам, майже 900 грам риби. А якщо більше риби, то більше й соусу потім зробити. Це не якийсь там точний рецепт, можна робити і по смаку своєму, і виливаю сюди воду. І також гарно розмішую. Соус у нас готовий, я його розмішала. І тепер будемо викладати шарами. Спочатку тут у мене в формі ось листочок лавровий, перчик горошком, духмяний і чорний. І викладаю на дно суміш цибулі і перцю. Ось так, половину цієї суміші викладаю на дно. Ось так. Тепер беру трішки присолю, тому що воно не солоне. Отак, поперчу духмяний перчик мелений і чорний мелений перець. Отак. І полю цю суміш олійкою. Отак.
Все. І тепер сюди, на цей шар, ні, ще соусу, отак соусом полью. І потім викладаю на цей шар моркви з цибулею рибку свою. Отакими кусочками в мене рибка порізана. Отакі. І я так викладаю її. Ось так виложила рибу таким шаром. Якраз у мене вся рибка сюди помістилася. І беру зараз, посипаю рештою моркви з цибулькою. Всю викидаю і так само розправляю все. Виклала решту моркви з цибулею, посолила, поперчила так само, як перший шар. Трішки додала в мене кріп із зеленою цибулькою, додала сюди. І тепер заливаю оцим соусом, що в нас залишився. І все. І буду ставити в духовку, нехай запікається. Вилила я всю свою заливку, соус свій. І тепер духовка в мене гріється до 170 градусів. Я зараз ставлю туди. І нехай запікається хвилин, я думаю, 35-40, залежно від духовки. Тому ставимо в духовку і дивимося. До готовності готуємо. Приготувалась моя рибка, виглядає смачно, ще гаряча. Така буде в нас вечеря сьогодні. Картопляне пюре і така рибка. Морквочка з цибулькою, як підлива до юшечка із цієї рибки. Буде як підлива до картопельки. Тож, думаю, буде смачно. Не думаю, а знаю навіть, що буде смачно. Впевнена в цьому. Тому, кому сподобався мій рецепт, готуйте. Буду рада, якщо вам сподобалося. Дякую всім за перегляд і бажаю всього найкращого, як завжди. До зустрічі в нових відео.